Чи дійсно те, що говорить начальник головного слідчого управління СБУ, відповідає дійсності?
Чути, так?
Так. Трошки ближче мікрофон до.
Добре, нема проблем. Дивіться. <laughs> Тут зараз показують відео, в якому звинувачують 10 чоловік і якогось там начальника штабу. Да? Ну, вони взяли, переклали, зробили роботу за цілий рік, уявіть собі, да?
Опитали там сотні людей, тисячі документів.
Опитали сотні людей, та, і зробили, і прийняли висновок собі.
Так.
Ну, я перший раз це відео бачу, і воно <laughs> ну, смішне, як на мене. Розумієте, мені здається, що це несерйозно. Звичайно, були там російські війська, звичайно, безпосередньо ми воювали з російськими військами. Ми спілкувалися з російськими,
Трошки ближче мікрофон, якщо можна.
офіцерами, ми взяли в полон російських солдат, ми спалили їхню техніку. Відповідно, ми з ними там довший час вели перемовини. І, в принципі, я не знаю, мені здається, що вони... <laughs> Ну, це заява, тільки що вона просто дуже весела. Я не встигаю ще навіть опрацювати цей матеріал. Дуже цікавий. Вони, ну, добре, що вони там знайшли винуватих, а з цієї сторони, значить, у нас винуватих немає, виходить.